До війни працював вдома далекобійником. В даний час працюємо, служимо на цій чудовій техніці. Напевно, пригодилась професія, так як основна задача привезти і вивезти хлопців безпечно, живим і здоровим в першу чергу. Ну і також, не, мабуть, одне з найперших виконати бойове завдання. Прикордонники не тільки ходять по кордону, але й воюють на рівні з ЗСУ. Дешеве і іншими різними родами військ. В думках я ніколи не думав, що буду працювати на такій техніці. Справді техніка дуже гарна, чудова. По прохідності зрозуміло, що не танк, але десь там. Коробка автоматична, повний привід, блокування, диференціалі, всього, чого можна. Тобто, ну. Їде, їде і їде дуже добре. Йде дуже м'якенько, дуже класно, просто супер. Коли жарко, є, у нас кондиціонер. На спидометрі 120, ну 120 колись і їхало, Ну, прийшлося. <плес> коли, коли вже летіло так, що <плес> легко броньована, але вона не раз нас захищала. Були по нам прильоти. Слава Богу, всі живі, здорові. До сих пір виконуємо свою задачу. Зазвичай доводилось працювати в основному в день. Ну, так, як трошки нам зручніше. Але були і нічні виїзди, розрахунок відпрацював майже завжди на війну. Я найстарший, виходить, в розрахунку. Хлопчина, мене навідник, 24 роки має. Номер обслуги там хлопчина також 30, наш начальник, ну теж молодий там. 32 роки. Нема такого, там хтось старший, хтось менший. Завжди робимо всі, працюємо всі, всі як одне ціле. У мене мотивувало те, що буквально в перші дні повномасштабного вторгнення я сам із Сумщини. Ну, я бачив, що це було, як це робилося. Я більш не хочу повторення. Я знаю, що мої рідні, моя сім'я в мене за спиною і вже далі, десь мені кудись. Тільки так, тільки вперед і тільки з перемогою.